Привіт! Вітаємо вас на каналі A P Education. І сьогодні ми з вами поговоримо про лайфхаки для вивчення мови. Вивчення англійської мови – це надзвичайно корисний навик, який відкриває нам дуже багато нових можливостей від подорожей та кар'єрних перспектив до доступу до величезної кількості інформації, якою наповнений наш світ. Проте для багатьох цей процес може здаватися складним і навіть лякаючим. Але що, якщо підходити до вивчення з іншого боку? Цікаво та легко. У цьому відео ми зібрали практичні та дієві лайфхаки, які допоможуть зробити процес вивчення англійської захоплюючим і значно прискорять твій прогрес. Перше. Знайди свій спосіб навчання. Не всім підходить один і той самий підхід до вивчення мови, тому важливо знайти метод, який найкраще працює саме для тебе. Для початку визнач, який ти тип учня – візуал, аудіал чи кінестетик. Візуали найкраще засвоюють інформацію через зображення, графіки, діаграми та текст. Їм подобається бачити слова і асоціювати їх з конкретними візуальними образами. Аудіали засвоюють інформацію через слух. Їм краще вчитися, слухаючи лекції, подкасти, аудіокниги або ж розмови. Кінестетики навчаються через практичний досвід. Їм важливо відчувати і взаємодіяти з об'єктами. Прогуляйся або займися спортом, слухаючи аудіоуроки чи подкасти англійською. Це допоможе тобі зосередитися та засвоїти інформацію. Пиши нотатки англійською, створюй списки справ або веди щоденник. Це поєднує фізичну дію з навчанням. Друге. Перетвори англійську в частину свого життя. Переключи телефон, комп'ютер чи інші пристрої на англійську мову. Слухай музику англійською, дивися серіали з субтитрами, читай новини англійською мовою. Якщо ти любиш грати в комп'ютерні або настільні ігри, то обирай англійську версію. Це чудовий спосіб вивчити нову лексику та фрази. Це допоможе зануритися в мовне середовище. Роби щоденні завдання англійською. Наприклад, склади список покупок англійською, плануй свій день або веди нотатки на роботі англійською мовою. Три. Вчи слова контекстно. Замість заучування окремих слів, вчи їх у фразах або реченнях. Наприклад, замість to make запам'ятай to make a decision or to make a mistake. Чотири. Практикуйся щодня навіть по десять-п'ятнадцять хвилин, бо одним з найважливіших аспектів вивчення будь-якої мови є регулярність. Часто здається, що для помітного прогресу потрібно займатися довго та інтенсивно. Але насправді регулярні короткі заняття можуть бути набагато ефективнішими, ніж рідкісні, але тривалі сесії. Також короткі завдання не потребують багато часу та зусиль, тому ти не будеш відчувати перенавантаження. Може виникнути питання, що можна зробити за десять-п'ятнадцять хвилин в день?
Але можна. Можна вивчити п'ять нових слів, використовуй флеш-картки або додатки, наприклад, Quizlet, щоб запам'ятати кілька нових слів. Спробуй скласти речення з цими словами. Слухати подкаст або відео. Переглянь коротке відео англійською мовою або слухай подкаст під час прогулянки. Це допоможе звикнути до звучання мови. Прочитай статтю або пост. Читай короткі новини англійською мовою, статті, пости в соціальних мережах або уривки з книг. Можна також написати невеликий текст. Напиши два-три речення про свій день або плани. Це допоможе попрактикувати письмо і граматику. Також перетворюйте помилки в навчальні можливості. Для багатьох учнів помилки стають причиною розчарування і втрати мотивації. Але насправді вони є незмінною частиною процесу навчання. Замість того, щоб боятися зробити помилки, вчися використовувати їх для самовдосконалення. Помилки вказують на прогалини в знаннях. Коли ти робиш помилку, це сигнал, що є щось, що потребує додаткової уваги. Це частина прогресу. Усі вивчають мову з нуля і усі роблять помилки. Навіть носії мови іноді помиляються в граматиці чи в вимові. Помилка – це можливість навчитися. Кожна виправлена помилка закріплює в пам'яті правильний варіант. Аналізуй помилки. Не просто їх виправляй, а зрозумій, чому вона сталася. Наприклад, якщо ти сказав he go to school замість he goes to school, зверни увагу на граматичне правило вживання закінчення s у третій особі однини. Вивчення англійської мови – це тривалий процес, який вимагає терпіння, практики і бажання вдосконалюватися. Не існує єдиного чарівного рецепту, який міг би миттєво допомогти оволодіти мовою. Але використання цих лайфхаків, регулярні заняття і правильний підхід допоможуть тобі зробити навчання більш ефективним і цікавим. Пам'ятай, англійська мова – це не лише знання, але й можливість відкрити для себе нові світи, знайомства і можливості. Вперед до успіху! Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки!